Правитель Росії Путін нібито не просив Лукашенка допомогти військам у війні проти України, адже це спричинило б набагато більше проблем. Про це заявив самопроголошений президент Білорусі. Каже, що республіка має з Україною велику лінію кордону, яку важко контролювати. Що сьогодні відбувається на кордоні з Білоруссю, розпитаємо Андрія Демченка, це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітання вам. Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Отже, давайте із цієї теми розпочнемо, що там на білоруському кордоні, тому що, бачите, багато є зараз промов від Лукашенка про те, що та взагалі росіяни просто йшли додому через білоруський кордон і через територію України. Ну, багато там всього є. Насправді, давайте про сьогодення, що там відбувається, як вам слова Лукашенка?
Ну, власне, це такий абсурд, про який зазначає білоруський президент, намагаючись так відкинути від себе ту відповідальність від Білорусі, яку вона має нести за те, що відкрила свій кордон для російських військ, і які вторгнулися саме з території Білорусі також в нашу країну. І тут, можливо, цим Лукашенко хоче так забути загалом двадцять четвертого лютого двадцять другого року, але звісно, що весь світ і Україна в першу чергу ніколи про то не забуде, пригадуючи, як саме з Білорусі російські війська також зайшли на територію нашої країни. Тому, як і раніше, власне, зазначу, що напрямок кордону з Білоруссю для, для нас, для України, він важливий, на рівні, як і кордон з Росією, бо ми розуміємо, що в будь-який момент вони вигадають знову якусь казку, якою будуть прикриватися. І, власне, ми маємо нарощувати виключно наші оборонні можливості по кордону з Білоруссю, по всій протяжності. Нагадаю, це понад тисячу кілометрів від, від Волині до Чернігівщини, і укріплюючи безпосередньо лінію кордону, і укріплюючи наше прикордоння в фортифікаційному відношенні для того, щоб українські воїни мали всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, якщо така повторно відбудеться з території цієї країни. Ну, станом на зараз якихось змін е, безпосередньо по лінії кордону ми, ми не відмічаємо. Е, Ситуація залишається повністю контрольована. Та й, власне, поряд нашого кордону на території Білорусі ми не відмічаємо якогось формування або щоб формувався якесь ударне, ударне угрупування, яке б могло становити нам загрозу. В той же час Треба розуміти, що в найближчий час мають відбутися спільні навчання між Білоруссю та Росією. І в цей час, особливо під час активної фази, яка запланована на вересень, звісно, ризик і загроза для нашої країни, вона зростатиме. І за цим, саме за тим, яку кількість своїх сил Росія зможе перекинути на територію Білорусі, активно стежать підрозділи розвідки Міністерства оборони і Державної прикордонної служби. Зараз вже відмічається так, таке поступове прибуття на територію Білорусі російських сил, однак їхня кількість невелика. Це і щодо техніки, і щодо особового складу, які зараз вже перекинуті на територію Білорусі. В той же час ми також бачимо, що і Білорусь відправляє на територію Росії певні свої сили, які будуть залучені до цих навчань. Бо а, навчання, власне, наскільки ми розуміємо, відбуватимуться і на території Білорусі, і на території Росії.
Ну так, і завжди ми пам'ятаємо, з вами обговорюємо, що з дві тисячі двадцять другого року також, коли проходили навчання, були підозри, прогнози того, що може бути наступ, власне, як воно і виявилося. Тепер будемо стежити за цими навчаннями.